Найпростіший метод підходу до дерева. Будемо використовувати маятник. Так як зараз зима, всі дерева сплять, соки спускаються, але ось таке вічно зелене прекрасне дерево готове, мені здається, з нами трошки поспілкуватися. Давайте зараз зробимо перший підхід. Чи дерево зараз спить? Чи дерево зараз спить? Чи дерево зараз спить? Показує ні. Ні, тобто воно не спить. Чудово. Чи дерево живе, чи дерево живе, чи дерево живе, чи дерево живе, чи дерево живе. Живе дерево? Так. Чудово. Чи можу я поміряти його енергетичні оболонки? Найпершу енергетичну оболонку. Так, ну що, поїхали? Шукаю перший шар, де починається. Де починається? Давайте будемо йти. Так видно. Будь ласка, покажи мені, коли буде перший шар. Коли буде перший шар вітального поля цього дерева, то хоча б якийсь, так. Давай перший. А, схоже, що вже знайшлося. Перевірка, чи це перший шар, чи це перший шар, чи це перший шар? Так, отже, перший це десь раз, два, ну, 8 метрів точно, а може більше. А давайте зараз я порахую ніжками, зроблю паузу і порахую. Вийшло трошки більше 20 метрів, ну я так не сильно великими кроками шагала, крокувала. <laughs> О, з нього водичка тут капає. Все так гарно блищить. Тобто перший один із трьох найголовніших прошарків, так, більше ніж за 20 метрів. Це дуже гарний показник. Дерево дійсно живе, дійсно міцне, дійсно не спить. Так. Ось. В хорошому стані, чудовому.
Тепер давайте будемо в нього питатися, чи можемо ми увійти в його життєвий простір. Привіт, дерево! Обов'язково вітаємось, дякуємо. Чи можу я зайти в твій життєвий простір? Чи можу я зайти в твій життєвий простір? Так. Так. Чудово. А невеличкий такий момент, коли в нас особливо, наприклад, немає з собою маятника, можна зробити тілом і відчути, але не відповідь так і ні, а трошки інакший варіант. Зараз я вам його покажу. Ось воно дерево, так, я трошки далі. Ой, щось мокре влізло. Нічого. А коли ми до нього підходимо, ми питаємося в нього, чи можна я зайду так в твій життєвий простір. Закриваємо очки і відчуваємо. Коли дерево згодне, дає вам свою згоду, ви побачите, що ваше тіло ніби затягує в його простір. А коли не згодне, навпаки, виштовхує. Невеличка демонстрація. Сподіваюся, що вам було видно. Мене ніби затягнуло, потягнуло до дерева. Воно згодне. Спробуйте обов'язково. Наступний етап – невеличке з'єднання з деревом. Попросіть дозволу до нього доторкнутися, обійняти, поцілувати, все, що вам хочеться, подякувати за те, що воно існує, за те, що дає кисень, що завдяки фотосинтезу і багатьом іншим життєдіяльним активностям ми живемо. Не тільки ми, все живе. Подякуйте, що його корені тримають землю.
За те, що повітря чистеньке і наповнене життєвою силою. Поговоріть з ним від серця, душа в душу. Все, що вам хочеться сказати дереву, скажіть, передайте. Нехай воно відчує вашу позитивну енергетику, добрий намір, вашу любов. Дерева надзвичайно потребують нашої уваги, нашої любові. Пам'ятайте, що наша увага, куди вона повернута, туди йде і наша енергія. Це дуже-дуже важливо. З'єднайтеся з деревом, обов'язково хоч декілька хвилин приділіть саме такому душевному з'єднанню, спілкуванню, вираження вашого наміру. Добре посидіти біля нього. Ви можете, якщо відчуваєте, то клас, дуже часто відчуваєш, наприклад, там хочеш спиною доторкнутися, чи навпаки лобом притулитися, чи залишитися на декілька сантиметрів поряд, не торкаючись. А коли не відчувається, так, немає ніякого такого інтуїтивного поклику, можете запитати, так, чи можна я біля тебе сяду. От. Але ще поки що не давайте ніяких установок на чи очищення, чи зарядку, чи певні процедури <laughs> лікувальні, цілительні. Тобто просто побудьте в просторі один з одним. Не забувайте повиключати абсолютно всі електронні прилади. Особливо виключити ваш Wi-Fi, мобільні дані, тобто все те, що може дуже сильно випромінювати якісь електромагнітні хвилі, частоти, якісь, до речі, до негативних вібрацій також відносяться наші думки, наші відчуття. Якщо ви в поганому гуморі, про щось не таке позитивне думаєте, то з деревом спілкуватися не потрібно. <laughs> Почекайте, поки у вас буде гарний нейтральний або позитивний стан, і тільки тоді спілкуйтеся з ним. Отже, декілька хвилин на з'єднання з деревом, побути в його присутності, роздивитися його зверху донизу, знизу до верху і побачити, чи є, можливо, якісь візуально проблеми. Може побачити зрізані, наприклад, гілки, чи якусь тріщину велику, чи ще щось. Далі можете роздивитися все, що у вашій фізичній доступності. От, наприклад, гілочки, І роздивитися, в якому вони стані, в якому стані і їх голочки чи листочки, так? Побачити одразу, наприклад, чи вистачає води, чи немає паразитів. Тобто роздивитися на фізичному рівні, в якому стані дерево. Коли воно хворе, то дуже гарно видно. Наприклад, тут зараз немає, але уявімо так, що певна гілочка, наприклад, суха. Ви можете спитатися, чи її дерево хоче, щоб ви обірвали, щоб воно йому не заважало. З маятником так, це дуже просто, чи з рамками. Чи ця гілочка жива, чи ця гілочка ще жива. Так. Чи тут сік? Сік є? Сік є. Тобто вона в прекрасному живому стані, в неї все добре. А уявімо, якщо, наприклад, вона вже мертва, ви так і питаєтеся в дерева, чи ти хочеш, щоб я її, наприклад, обірвала. Так і зламуєте ту гілочку, яка може заважати дереву. А якщо вам, наприклад, це ваше дерево, так, і треба його трошки обрізати, наприклад, на зиму, на весну, для чогось підготувати чи звільнити місце. За декілька днів до того, як ви будете зрізати, підходите до цих гілочок, перевіряєте, чи там живі, чи не живі, навіть якщо вони дуже зелені, все одно перевірте, бо всяке буває. І потім анонсуєте цим гілочкам, а найголовніше дереву, що дорогеньке дерево, наприклад, там через 3 дні я прийду зрізати ці гілочки. Будь ласка, всі життєві соки, енергії забери з них. Якщо на цих гілочках живуть, наприклад, певні деви, будь-хто, так, з тонкоматеріального світу, там може бути присутній будь-хто, знайди їм нове місце, пересели. <laughs> Тобто обов'язково перевірте. Дуже цікавий тест. Дуже цікавий тест, який абсолютно всім підходить. Ви можете це зробити в будь-який момент з деревом. Підійти до якоїсь обраної гілочки живої. Так, от ви її перевірили. І сказати їй, що завтра, наприклад, ви хочете її зрізати, щоб вона, показуєте, наприклад, отут я тебе буду різати. Будь ласка, до цього моменту забери свої життєві соки. Дякуєте дереву, попереджаєте, домовляєтеся з ним. Так, своїми словами, з серця, щирою, просите вибачення, що так сталося, але так треба. Тобто пояснюєте дійсно свій намір, чому ви так робите.
І через декілька хвилин перевірте життєву силу цієї гілочки. Так, як ви її попередили, що ви її будете зрізати, що дерево має забрати з неї все життєве. І через декілька вже хвилин перевірте. Ви будете здивовані. Якщо є з собою діаграма виміряти, наприклад, вібрації, так життєву силу, життєву енергію, перевірте до, перевірте після. Якщо ви гарно попередили дерево, воно вже миттєво почне забирати звідти енергію. І ви побачите, що тільки що дуже зелена, здорова гілочка з часом вже через декілька хвилин починає зменшувати свою життєву силу. Вібрації зменшуються. І, наприклад, як ви анонсували, що завтра будете зрізати, завтра можете прийти і поміряти частину цієї гілочки, яку ви анонсували на зріз, в якому вона стані. І ви побачите, що життєвої енергії вже там не буде. Вона буде мертвою. На життєвому рівні, хоча на фізичному ще все буде зелене. І тут наступний варіант. Замість того, щоб зрізати, ви кажете дереву: дякую тобі, зрізати я не буду, живи. Нехай життєва енергія до тебе повертається. І вже через декілька хвилин можете міряти життєву енергію, питатися, чи жива, чи не жива гілочка. І ви побачите, воно відновить дуже швидко свою енергію. Майже одразу. Це можна робити не тільки з деревом, а взагалі з усіма рослинами. Просто дерево, воно таке більш дуже швидко відповідає, але хоча й квіточки також, в принципі, відповідають. Це дуже цікавий тест, практика для кожного. Спробуйте. Ви побачите, наскільки вони живі, як вони відповідають. І особливо, якщо дійсно вам треба зрізати, наприклад, так, в себе на городі, на дачі, в садочку, в парку десь дерева, обов'язково попереджайте їх. І вибачайтеся, якщо дійсно дуже гарні живі гілки, особливо якщо вверх треба зрізати.
Краще всього цього не робити, але якщо немає вибору з певних причин, то хоча б попереджайте, щоб забирали звідти всю життєву енергію. А коли ми зрізаємо якусь гілочку, через цю рану, зріз, життєва енергія кровоточить. <laughs> Так само, як у нас в аурі є тріщинки і проходи, і все, що хочеш, так само в ефірному тілі дерева буде витік енергії. Тому можна і треба робити ефірну, залатати, як це правильно сказати, латку? <laughs> Напевно, так. Тобто, знаєте, як медсестра вам, наприклад, накладає та певні, от, нехай там буде марлю з ваткою на якийсь поріз, так і ви в ефірному плані робите таку накладку, латаєте. Дуже сильно це гарно треба візуалізувати і допомогти дереву, щоб ця його життєва енергія через цей зріз не витікала. Це важливо і це треба робити. Ваша сила наміру, ваша візуалізація, тобто ваш інструмент творіння гарно працює. Не сумнівайтеся в цьому геть зовсім. І от якраз допомагати деревам дуже класно, плюс ви тренуєтеся і набуваєте все більше і більше досвіду, як це все працює. І зовсім скоро сумнівів взагалі ніяких не буде. Ви будете бачити, як це все в реальному часі відповідає, працює. І, до речі, ви завжди можете просити якісь знаки. Кожного разу вони якісь зовсім різні. <laughs> Минулого разу, коли була біля дерева, дзвіночки задзвонили, коли я закінчила роботу. Так я попросила мені вказати, коли робота буде повністю закінчена. Задзвонили дзвіночки. Звідки вони взялися в лісі? <laughs> Не знаю. Вони задзвонили. Це був знак, я зрозуміла, що це для мене. Так буває. Це, звичайно, може бути будь-що. Але коли ви просите знак, він приходить. Ваша робота, вона корисна, вона потрібна. Особливо, якщо вона йде від серця, від вашої душі. На благо.
Воно все приймається. Підвищуйте ваші вібрації, щоб ваша сила наміру і інструмент творіння працював миттєво, наповнював необхідною енергією те, на що ви звертаєте вашу увагу. І щоб все ставалося дуже синхронно, швидко, просто. Ви будете це все відчувати все більше і більше. Звичайно, чим більше практики, тим більше результату, тим більше відчуття, тим все стає ясніше. І вже не на словах, а на ділі. Добре? Далі ви можете спитати в дерева за допомогою вашого інструменту, чи потрібна йому допомога. Так? А потім, якщо відповідь, навіть не зважаючи на те, яка відповідь, так чи ні, спитайтеся, чи ви здатні надати цю відповідь. До речі, не забувайтеся завжди захищатися, так? Тобто перед будь-якою роботою, перед будь-яким спілкуванням завжди захист має бути. Завжди-завжди. Отже, давайте запитаємо в дерева, чи потрібна йому допомога. Чи потрібна тобі допомога? Чи потрібна тобі допомога? Чи потрібна тобі допомога? Так. Добре. Чи я здатна тобі допомогти в повній мірі? Так. Чудово. Мені краще звернутися до твоїх жителів? Ні. До тебе напряму? Так. Добре. На початку дуже часто відповідь може бути ні, тому що просто-напросто ми ще не вміємо надавати допомогу і не відповідаємо тим критеріям чи що, які необхідні для того, щоб подбати про дерево. Потім подбати про нього можна різними методами, так, на фізичному якомусь рівні, наприклад, якісь сухі гілки обрізати, так, можливо, паразитів зняти, можливо, якісь добрива, натуральні, звичайно, <laughs> йому надати, можливо, розчистити біля нього, щоб сонечку краще мало доступ до нього, можливо, полити елементарно, так? Тобто щось зробити на фізичному рівні. На енергетичному рівні це ми можемо вже працювати особисто з деревом або з групою душ, так? Тобто є певна групова душа дерева планети, наприклад, чи дерева певного виду. Та, наприклад, там групова душа всіх дубів, чи всіх сосен, чи всіх берез. Тобто звертатися до групи. Можна спілкуватися з жителями цього дерева. Так, наприклад, часто тут можна знайти пан. Ой, крутиться. Так, хтось іде на зв'язок. Почекайте. Тут може бути пан, тут може бути дева різних варіантів, тут можуть бути ельфи. Так, зараз, напевно, буду робити паузу. <laughs> Тут може бути багато кого насправді. Тому, звичайно, завжди треба захищатися. Поговоримо про це детальніше в такій теоретичній частині, так? Щоб ми знали, кого ми можемо погукати нам на поміч. І потім вже з цим духом чи з цією присутністю розмовляти, питатися, чи потрібна допомога. Можна попросити, наприклад, показати, де саме вона потрібна. І зазвичай вони дуже гарно показують, так? Якщо ми нічого не відчуваємо, то через питання так чи ні, все одно можна визначити, де потрібно. Давайте зараз питаємося ще таких два питання, адже це одне з найбільших, а можливо і найбільше дерево у парку. Я спитаюся, чи це господар парку. Скажи мені, будь ласка, чи ти господар парку? Чи ти господар парку? Так, я так і думала. Завжди починайте з найбільшого, найміцнішого, найвидатнішого дерева. І зазвичай це господарі. Такі господарі дерева, їх зразу видно, де б ви не були. І з ними найкраще спілкуватися. І на них обов'язково хтось живе, хоча б одна присутність точно є. Тобто поспілкуватися буде з ким. Давайте ще запитаємося щодо забруднення.
Чи ти забруднений, чи ти дуже забруднений? Ні. На фізичному плані? Ні. На енергетичному плані? Так. Зрозуміла. Електрично-магнітне? Електрично-магнітне? Ні. Тобто, в принципі, людська діяльність його не дуже забруднює, а ось енергетичний план, очевидно, є якісь. Це можуть бути і сутності, це можуть бути і хвороби, і паразити будь-якого виду. Щось є. Зараз буду дивитися, що. Оцих питань ось цього наразі на найпершому підході до дерева вистачить. І з оцим вже можна дуже гарно попрацювати. Це найлегший, найпростіший спосіб поспілкуватися з деревом. І це можуть абсолютно всі, навіть нічого не відчуваючи, нічого не знаючи, просто маючи в руках рамки чи маятник. Сподіваюся, ви обов'язково спробуєте.